Всім привіт, друзі! Дякую, що залишаєтеся на моєму YouTube каналі. Хто перший раз сюди зайшов, мене звати Євген, і я розповідаю про імміграцію та про Нову Зеландію, тобто Україну на кінці світу українською мовою. Е, Сьогодні дуже цікава тема – найбільший мінус життя в Новій Зеландії. Е, Хто ще не підписався на мій YouTube канал, поставте вподобайку, коментар, підпишіться на нього, поширте це відео, адже ми робимо дуже важливу справу з вами, адже поширюємо україномовний контент е, на просторах інтернету. Е, Сьогодні хочу почати з такої невеличкої теми, що коли я записую цей зараз відео, якраз е, річниця з дня народження українського композитора Миколи Леонтовича, який є автором е, мелодії до е, пісні «Щедрик-щедрик», яка стала відомою у всьому світі. І як ви знаєте, що його росіяни вбили більше ста років назад, коли він був дуже популярний, адже росіяни завжди знищували е, нашу культуру, мову і нашу еліту. І це ще вам от такий е, приклад. Московиті постійно знищували все, що, нас, що наші традиції, культуру, мову. І тому я вам ще раз хочу підкреслити, що це дуже важлива справа. І не забуваємо про це. І, е, дуже така цікава тема. Е, як ви знаєте, друзі, що в Новій Зеландії дуже подорожало життя, особливо останні два роки після ковіду, коли почалася ще війна в Україні. Це все впливає на життя в Новій Зеландії. І одним з таких е, найсильнішим моментом е, в цьому мінусі є е, купівля і оренда житла. Нова Зеландія входить е, в десятку е, най-, е, з країн, де найдорожча оренда і купівля житла. Е, і я скажу зараз чому. Дивіться, е, середня ціна оренди житла по Новій Зеландії шістсот сімдесят п'ять новозеландських доларів на тиждень. Це вам плюс сюди треба платити гроші за світло, хай буде навіть в середньому двісті доларів за місяць, це в літній час, ну скажімо так. Плюс вам потрібно платити гроші за інтернет, в середньому буде коштувати сто доларів на місяць. Зараз воду, якщо ви маєте свій будинок, також треба платити. Якщо у вас свій будинок, то City Council за землю треба також в районі чотирьох тисяч доларів на рік. За все податки великі. І якщо ви берете, наприклад, будинок в кредит, це ви його берете зараз, як раніше була відсоткова ставка там три відсотки, а зараз все подорожало, зараз більше семи. І ви берете в середньому там кредит на тридцять років, І ті люди, які платять е, за оренду житла, орендують, також не в кращій ситуації, шістсот сімдесят п'ять доларів на тиждень. Ну, дехто там можна знайти, звісно, там і дешевше, за чотириста п'ятдесят, але я так в середньому говорю. Якщо нормальний будинок, там трьохкімнатний з двома санузлами, то десь так і буде коштувати. І це ж вам треба ще платити інтернет, світло, якщо ви навіть орендуєте. І недоліки в оренді житла ті, що коли ви орендуєте житло, ви ж там якби у вас там кожен місяць провірка будинка, приходять, провіряють все, чи все нормально, чи ви там нічого не пошкодили. Ви там не маєте права фактично нічого планувати, там якісь дерева садити, треба дозвіл, чи можна отримати домашніх улюбленців, яких як собак, котів, не, не завжди дові-, е, е, це можливо. Е, ряд недоліків є, якщо ви орендуєте житло. Е, але коли ви купуєте житло, то вам вийде набагато дорожче. Це буде коштувати от, там, от трьох з половиною тільки в банк платити в місяць. А плюс, я ж говорю, треба ще платити в City Council за землю, там зараз в районі чотирьох тисяч доларів в рік, плюс вода. І я, ніхто ж не відміняв знову інтернет, світло і всякі податки. Бензин дуже зараз сильно підскочив в Новій Зеландії, там два сімдесят за літр стоїть, інколи доростає ціна до трьох літрів. І це все, ти так думаєш, е, якщо ти береш кредит на тридцять років, і поки ти його виплатиш, це ж постійно платиш, платиш, ти, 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 як ти береш кредит на будинок, тебе ж фактично тоді не залишається е, зовсім грошей, ти все віддаєш, щоб виплатити цей будинок, а виплачуєш, і ти вже старий, і всі твої кращі е, роки життя проходять просто на те, що ти виплачуєш за будинок, фактично, яким ти там, коли виплатиш, скористаєшся трішки цією перевагою, що він типу буде твій. Розумієте? О, і дехто може сказати, що коли ви орендуєте е, будинок і платите комусь ці гроші, можна подумати, типу, що ти хоч трішки більше платиш, але хоч за свій, ти його виплатиш через ті, може, тридцять років. А так, хоч ти не платиш не за свій будинок і там не набагато, до речі, менше ти платиш, але не маєш ніяких там прав фактично. Вони дуже приємно, коли там ходять, навіть хоч це раз у місяць, і провіряють, де ти там живеш, чи все нормально, чи ти нічим там не пошкодив. Воно теж морально не дуже е, прикольно. І постійно це житло росте і росте. Не так легко ще його купити, це житло тут в Новій Зеландії, адже всі кращі варіанти розбирають дуже швидко, а остається, що остається. І, до, до речі, між новим будинком і старим не дуже велика різниця. Там, якщо старий будете купляти за п'ятсот тисяч, а можна новий знайти від шістсот п'ятдесят тисяч.
То краще вже дожати і купити новіше, його тоді легше продати, чим купити старого діда. І ті самі гроші за нього платити, і ті самі тридцять років. Плюс вам же ж потрібно ще перший внесок внести, назбирати суму, бажано, щоб це було двадцять відсотків. А це не так легко зробити, адже в Новій Зеландії зараз все дороге і не так легко щось взагалі відкласти, назбирати. І все буквально там не всі, не завжди ж працює два члена сім'ї. Один член сім'ї працює, там як дві дитини, плюс вам треба за садочок. В середньому садочок стоїть е, в Новій Зеландії двісті сімдесят п'ять доларів на тиждень, уявіть. Тобто інколи люди вибирають, що може дружина хай не працює, а з двома дітьми буде вдома. І бо те саме, що ти будеш працювати, віддавати просто за садочок. Ну, з трьох років там дають, е, е, скільки це на тиждень, двадцять годин безкоштовних, то трішки дешевше, а до трьох років така дуже величезна сума е, за садочок. І всі з цим, хто стикається, просто в шокі, знаєте. Я, звісно, я відговорюю вас їхати в Нову Зеландію, кожного свій вибір. Просто хто раніше сюди приїхав, було набагато легше тут зацепитися. Ще як я навіть приїхав, то ще було легше. А це ось буквально останні два-три роки після ковіду. Просто, я не знаю, житло, життя так виросло в Новій Зеландії, що це просто, я не знаю. Не можу повірити, що так ціни пішли. Вроді мінімалку піднімають, а ціни швидше ростуть, чим та мінімалка, знаєте, друзі. Але все рівно, якщо у вас є мрії, плани стосовно цієї країни, то, звісно, треба їхати, пробувати щось нове. Взагалі пробувати треба завжди щось нове. Ніколи не стояти на жодному місці, адже це щось нове — це завжди розвиток. Стоїмо на місці, це фактично йде е, тепла така комфортна зона, ми ніколи не розвиваємося. Тому завжди треба щось пробувати, ризикувати в житті. Це моя порада від мене. Е, дякую за підтримку мого україномовного YouTube каналу про Нову Зеландію. Нехай вам щастить у всіх ваших починаннях, друзі. Слава Україні і на зв'язку.